Всім привіт! У нас вивід закінчився. Двом так і вчора я допоміг. Зі всієї банди я допоміг тільки двом штучкам. Вони вже... Так, акумулятор відключити спочатку. Вони вже гарненько всі підсохли. Тому будемо зараз діставати їх, діставати шкарлупки і... О, а це щось одне. Оп, а що з тобою? Так. Щось одне слабеньке. Ну нічого, може відігріється, може то з тих, що я допомагав, може якесь останнє. Не знаю. Ну, всяке. Всяке буває, дивіться, як зразу я відкрив. Вони не зрозуміли, що робиться. Ні, оце, напевно, було, бачите, присохше. Напевно, воно було. Але воно хороше. Ну, може, то з двох, бо я кажу, я допомагав двом. Так, то є 3, 4, 5. Подивіться, які красиві. 6. Так, 7, 8, 9. Опа. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Оп, опа. 18. Так. Так. Ну, грубо рахуємо 17. Тому що оце хоча, але в нього щось ножки. Воно щось, бачите, ножки назад закидає, хіба попробувати йому сплутати, але що з нього з головою. Ну, буває. Буває всяке. Відійде, то відійде, скоріше за все відійде, значить хороших буде штучок 17. Так, зараз секунду. О, включив світло, хоча ще ніби день, але захмарено. І думаю, буде краще видно. Но цього разу вони прямо, прямо красунчики. Дивіться, які це ноги прикольні. Ноги чорні, а пальчики білі. Чорних є 4 так і ніби. А решту ось такі. Ось такий він, я навіть не знаю, який це. І що це буде, ну в мене ж кажуть, і помісні, плюс ті, що я вже ще помісні теж купляв. Ось таке цікавеньке. Ось таке. Зараз я її накрию, хай ще гріються, потім принесу їм корму. Тазик вже теж в хаті стоїть, прогрівається, тому що там поки зайнято в брудері, то будуть вони в хаті. Ось таке.
Гарнюня просто, подивіться, який. Ну, 17 зараз буду просвічувати, буду ставити яйця, буду знати, скільки ще там залишилося і скільки яєць зі скількох не вивелося. Але досить, досить гарно. Це, до речі, оці, що не могли вивестись, ну, бачите, такі великі. Були з таких досить великих яєць, і шкарлупа була тверда, то воно не могло ніяк пробитися. А так то, о, бачите, якщо брати навіть їх двох оцих, о, не знаю, чи камера передасть. Оцей такий більше чорніший, а цей такий як рижик вже. Ну та де ви то їсте? Зараз я вам принесу. Деякі ще вивелись вчора зранку, вже хочуть їсти, а я щось корму не приніс. Зараз я їх накрию, і вони хай собі побудуть, а потім. Так? А потім дам поїсти вже, бачите? Індиків мода за пімпаки дьоргати, ще малий, а вже йому надьоргали. Може, вони й тому щось зробили, він був слабший. Може, то і не він був слабший, а вони. Але він виглядає, що ножки закидує, так що зараз їх накрию, хай гріються. Принесу їм корм, включу лампочку, постелю там, а тоді їх випущу, хай їдять. Так. Наш <laughs> супер загончик. Супер загончик готовий. Лампочка і наші, бачите, гріються під лампочкою. Так. О, бачите, навіть на тому телефоні можна так сфокусувати, що не буде лампочка сильно, сильно разити. Бачите, вони собі під лампочкою, якщо їм я відкрив, зараз більше під лампочку залізуть. Як буде їм жарко, то відійдуть, насипав їм корму. Ну, кажу, я не добирав, у мене зараз є бройлерний. Таке слово, не знаю, щось мені <laughs> тяжко його вимовляти. То годую ним. Там ті от всі мої виросли в стайні на ньому, і ті я теж думаю, собі гарненько всі виростуть. Ось такі, бачите, я відкрив зверху шматку. І вже все, вже холодніше, вже кучкується. Ну, мені тут вони кажуть, тут вони подобаються, вони всі такі в тій партії гарнюні. Кольорові є багато. Цього, це моя бронзова та індичка, що неслася. Ну, один раз кажу, вона віднеслася, як піде на другу ходку, може почне нестися якась молода, бо в мене ще, по-моєму, дві чи три є молодих індички. В мене є замовлення на яйце від таких бронзових. Ну, кажу, я думаю, що десь в березні, в кінці лютого почне нести ще раз оця. А як ні, то будуть від неї, то від неї індичечки теж. Маю замовлені яйця, так що я за них пам'ятаю. Так, ось такі вони, бачите, вже їдять, п'ють. То одне так і пропало, ну воно і було. Я от не знаю, чи то з тих, що я поміг, чи то воно само вивелось і просто було слабе. Того я сказати не можу, тому що я їм ще вчора так майже вночі допоміг і швиденько закрив і лишив. Ну, одне он то, бачите, під лампочкою точно, бо воно таке чуть має здерти, то йому нічого. От яке було, друге, ну не знаю. Ну, але то так буває, особливо в індичаток, що одне отаке, одне-два може вивести. Ну, переважно одне, може вивести слабше. Хоча в мене з цих всіх виводків, Напевно, в цьому перше. В цьому перше слабше і в передостанньому. То, що було одне пропало. Ну, напевно, бачите, так і то, що був морозець сильний пішов, то теж на яйце трошки, на яйце, на індиків впливає. Тому що попередніх таких не було. Ну, але ми активненькі, бігаємо, їмо. Водичку ще не ставив, зараз поставлю, хай на вечір ще нап'ються і потім їх позбираю. Так, йдемо ще зараз подивимося до стайні, що робиться, вам покажу, у мене там чуть-чуть зміни. Так, з хороших ще новин, в мене їх навіть дві. Ну, як, хороших для мене. Ще раз був попере... Так, ти що зробило? Оу. Я ще раз був поперебирав, вже ніби відібрав точно, ще тут одна під знаком питання, ну, надіюсь, що вже точно, ніби 10 курочок ще є, крім оцієї банди, і прибрав, в мене є замовлено 10 штучок, я завжди прибираю на дві, ну, одну-дві більше, бо десь одно може щось зачепити, щось одна менша, може мати нетоварний вигляд. Так, де ти там ще тримаєш, хочу відкрити. О, і залишилось в мене тут 5 самців. Три фараончика, один фенікс і один англійська чорна. Якось теж їх приберу ті ще. Ну, буду тих прибирав і їх приберу. Бачите, одне яйце. Одне яйце вони мені несуть. Це одна хороша новина, це я сьогодні прибрав. Завтра зранку о 9 годині мають їх забрати. Вони якраз собі за ніч по водичці полежать, відмокнуть і з цих теж приїхали. Так і когутиків я всіх звідси вже теж їх нема. Всіх продав. Тут ще був один такий, я лишив собі під знаком запитання, він не знаю, де він тут є. Вон водичку допивають, але ще має. Так, в мене руки, я перебілки якраз прибирав, <laughs> ще не помив. Так що вже місця їм побільше, вже краще, вже і води надовше буде хватати. Так що все в них тепер буде добренько. Бачите? Оці Ломан Брауни, вони такі мають крило. Оце, бачите, має таке, типа, з чорненькими кольорове. А Ломан Браун, я замітив, має таке або чисто червоне, або таке білим іде. Їх можна ще навіть теж. Вон Ломан Браун, ну тут дуже багато. Ну, відповідно, їх буде більше зараз Фоксі Чік, тому що їх і більше. Дивіться, який жопастик. Жопастик, сідай. Дивіться, які наїджені. Жирненькі, грубенькі, такі як слимаки. О, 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 яку дупу від'їли. Так що все в них добре. Всі ми потихеньку ростемо, розвиваємося, малечі щораз більше. І малеча щораз більше, поки що. Поки що вони так. Так, ви що сваритеся? Що ви хочете? Що ви хочете? Їсти, пити? Їсти мають, бачите, вже даємо щораз більше гриз, вже починають мені тут розказувати, що їм так не подобається. Це, до речі, з тих 11 штучок, що забрали, вже отакі.
Це оці з найстарших, але тут тих чотири нема, а чотири найбільших вже. О, є десь. Зараз ми їх попробуємо віднайти. Так. Фокус, фокусуйся. Точка працює, ніби працює. Ну, бачите, які вони вже. Ну, якраз ще чуть-чуть потепліше і можна буде. І можна буде. Де, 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 де? Опа, ти куди? І можна буде. Опа, випускати. Оп. А, красунчики. Бачите, тут більшість така білі-білі, з таким як містер Індик, тільки пару отаких було темненьких. А от там маленьких щораз більше всяких цікавинок. Ну і там ще відповідно є. Ну, всіх все добре. Так що, якщо все буде добре, завтра може буде якась інша робота, або завтра, або в понеділок. Доприбираю ось це, і в мене лишиться з перепілок то вже, що має бути. Ось це суто на яйце. І ось тут кліточка з самцями на інкубаційне. Щось ще піднесли. Так, ну починають тільки нестись. По чуть-чуть, потихеньку, ну, одним словом, такі справи. Так що ось такий у нас сьогодні день. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре. Так, моїх оцих півників, що я показував, забрали. Вже їх нема, залишилось тільки курочки і Фоксі Чік, теж курочки і півники. А з несучок залишилась тільки курочка, так як я собі і хотів. Їх навіть можна відрізнити, бачите, он Фоксі Чік має таке крило в цяточку, а Ломан Браун курочка має ось таке однотонне крило. Навіть зараз можна їх ще повідрізняти. Та? Дупань. Все, ти гуляй. Ось така у мене тут зараз краса.